Коли не йде часу і не можна реставрувати в повному об'ємі е, якісь, якусь споруду, то треба, мабуть, її е, належним чином содержати. Саме найголовніше — це е, зробити водоотвод. Тобто це ринди і водосточні труби. Більш цікавого і нужного для цих споруд немає. Тому що коли вода хвилею біжить по фасаду, не тільки штукатурка відслоюється, але і метлахська плитка, і дуже цікаві ліпні фрізи, карнізи, маскарони і таке інше. Треба доглядати за ними. Це, це, це така справа. Е, Треба охороняти. Коли він закрит, не експлуатується, то треба його охороняти. Е, Тому що буває якісь незаконні проникновення, скажімо так. Буває так, що е, в ряду аварійних якихось причин може виникнути пожежа, чи е, розбитися якесь скло. Е, Я наблюдав такі речі дуже часто. Я знаю такі споруди в Одесі, які п'ятнадцять-двадцять років безхозні, якоби. Але ж вони комусь належать, вони ж е, хтось їх орендує, то треба, мабуть, якийсь контроль, щоб був. Е, бачив розбите скло на многих спорудах, е, де внутрь в приміщення залітали голуби, ворони та ще інше. Це ж, ну, якось недостойно нашого міста.